В медіа-центрі обласної військової адміністрації вже традиційно по понеділках ми говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області минулого тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили шістсот двадцять три виїзди на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них чотириста п'ятдесят шість виїзди на пожежі. Ще двадцять разів надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію сто один надійшло сорок вісім хибних повідомлення та три завідомо неправдивих. Цього тижня саперами Де Ес Ен Ес Вінниччини знищено чотири одиниці вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни. За тиждень зареєстровано чотириста п'ятдесят одну пожежу, під час яких одна людина загинула, травмувалося троє громадян. Зокрема, останні травми отримали під час пожеж на відкритих територіях у селі Пологи Теплицької громади та селі Малинівка Літинської громади. Пожежі в екосистемах наразі є одним із найактуальніших питань. Вінниччина у вогні, і це не просто слова. Лише за минулу добу підрозділи Де Ес Ен Ес області ліквідували сто двадцять шість таких загорань. Вогонь опалив землю на площі понад дев'яносто п'ять гектарів. З початку року на відкритій території ліквідовано шістсот шістдесят одну пожежу на площі понад п'ятсот двадцять гектарів. Вже є ряд випадків, коли через пориви вітру вогонь поширюється на господарчі споруди та знищує їх. Та не лякають вінничан не знищення власного майна, ні штрафи в тисячі гривень. Вони все одно продовжують нищити природу та все живе. Ми ж нагадуємо вкотре, що громадяни несуть відповідальність за провокування пожеж у вигляді штрафу від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Щодо посадових осіб, штраф може варіюватися в межах від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Протягом минулого тижня завдяки оперативності підрозділів служби порятунку на пожежах в області вдалося врятувати від знищення п'ятнадцять будівель. Щодо ситуації на водних об'єктах, знову зареєстровані трагічні випадки в області. Три людини загинуло, чотирьох вдалося врятувати, серед яких одну дванадцятирічну дитину в селищі Теплик. Як з'ясувалося, хлопчик вийшов на ледь вкритий кригою місцевий ставок, але лід не витримав ваги дитини, і за кілька секунд малий опинився у крижаній воді. Тримаючись за шматок льоду, він чекав на допомогу. Один із рятувальників пірнув у воду, щоб дістати дитину. Хлопчика швидко витягли на берег і передали медикам. На щастя, з ним усе добре. А вчора у Вінниці на вулиці Гетьмана Мазепи рятувальники витягли зі ставка ще двох людей. тридцятичотирьох та сорокарічного чоловіків бійці Де Ес Ен Ес Витягували з крижаної води за допомогою човна, рятувальної мотузки та круга. Пам'ятайте, крихкий лід – смертельна пастка. Наступного разу рятувальники можуть не встигнути. Особливо звертаємося до батьків і педагогів. Не нехтуйте небезпекою. Говоріть із дітьми про ризики виходу на лід. Один небезпечний крок може коштувати життя. Ми маємо дбати про безпеку власного життя та життя наших рідних. Тільки разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.